Переїзд в Америку – це великий крок. Важливо обирати не просто будь-яке місто, а таке, де є робота, нормальне житло, приємне середовище та шанси на комфортне життя. Ось кілька американських міст, які часто радять як вдалий старт. Остін, Техас. Місто виділяється гарними можливостями для роботи, як для тих, хто у технологіях, так і для фахівців інших сфер. Водночас Остін пропонує порівняно прийнятний рівень життя, якщо порівнювати з ціною в багатьох великих містах-гігантах. Солт-Лейк-Сіті, Юта. Гарне поєднання ціна-якість життя. Місто часто згадується серед міст із приємним рівнем життя, збалансованими витратами, роботою, зручностями, особливо якщо хочеш спокій і природу поруч із міською інфраструктурою. Денвер, Колорадо. Місто поєднує динамічне міське життя з близькістю до природи. Місто має сильну економіку, особливо у сферах технологій, обслуговування та стартапів, що робить його привабливим для молодих професіоналів і тих, хто шукає кар'єрні можливості. Оклахома Сіті, Оклахома. Доступне житло, відносно невисокі витрати на життя та стабільний ринок праці – переваги, які роблять Оклахома Сіті привабливим для тих, хто шукає помірковану Америку. Баффало, Нью-Йорк. Один із варіантів для тих, хто шукає доступне житло та хоче жити недалеко від природи або містечкового ритму з можливістю роботи. Підписуйся, щоб полегшити своє життя в Америці, тут багато цікавого.